Здравствуйте, шановні колеги! Вас вітають автори нового підручника з літературного читання для шкіл з українською мовою навчання. Рукопис нашого підручнику брав участь у конкурсі підручників для для четвертих та сьомих класів. І сьогодні ми хочемо вас познайомити з особливостями його структури та змісту.
Наш підручник за семестрами та розділами. А починається він з привітання героїв, казкових героїв, тому що ми будемо мандрувати цим підручником на чарівному летючому кораблі разом із мудрою дівчинкою, яка знайомить наших школярів з умовними літературознавчими поняттями, дійовими особами і різними відомостями. Лисик познайомить нас і наших школярів з думками інших і навчить висловлювати свої. Він демонструє, як розмірковувати. Дуже багато.
Надає можливих прикладів, як можна побудувати своє розмірковування щодо аналізу художнього тексту, щодо вчинків літературних героїв. Ми намагалися в нашому підручнику використовувати образи саме казкових героїв, які є близькими дітей молодшого шкільного віку. Окрім мудрої дівчинки та Лесика, учні четвертих класів будуть працювати постійно з хитрою лисичкою, яка буде пропонувати саме хитрі, непрості запитання. І також будуть виконувати творчі завдання, які пропонує виконувати добра і мудра і працьовита ластівка.
Наш підручник стає добрим другом, тому що він веселий помічник кожному школяреві. Він насичений фольклорними та художніми творами. І ми намагалися зробити свій підручник неперевантаженим методичним апаратом для вчителя. І після кожного тексту учням пропонується два-чотири запитання, які ініційовані і різного рівня. Вони і репродуктивного характеру, і творчого.
Шановні колеги, оскільки в Україні впроваджується концепція літературної освіти, а також ми намагаємося згідно з нашою програмою, з державним стандартом початкової загальної освіти здійснювати літературний розвиток учнів четвертих класів, дуже важливо, щоб підручник надавав можливість і вчителю, і учням проводити різні типи, типи уроків. Тому в нашому підручнику можна знайти матеріали для проведення уроків літературної творчості, для уроків ка ве ка, для проведення дня або свята театру та інших. Дуже важливо дітей навчити висловлювати свої думки. Як це можна зробити сьогодні? Оскільки ми, ми є, безумовно, були працюючими вчителями початкових класів, то знаємо, що як це іноді буває зробити зовсім непросто. І тому на допомогу тим дітям, які самостійно поки ще не можуть, але не, або можуть, але не на належному рівні висловити своє ставлення до літературного твору, до літературного героя. В нашому підручнику ми використовуємо такий прийом, як демонстрація розмірковування хлопчика Лесика, який сумнівається, який висловлює свою думку, характеризує героїв твору, милується засобами художньої виразності. Ми хочемо сказати, що для тих учнів, які поки що знаходяться на репродуктивному або конструктивному рівні розвитку, це є дуже важливим. Це допоможе учнів, які вже творчо вміють працювати. Це не буде гальмувати, безумовно. Шановні колеги, на сьогодні ми вважаємо, що дуже важливо, щоб діти полюбили художню літературу, щоб вони полюбили читання, щоб вони самостійно прагнули знаходити цікаві художні твори, їх пізнавати. Дуже важливо спиратися на емоції, почуття наших дітей. Тому мовленнєві терміни ми, і літературні терміни ми намагаємось подавати делікатно, щоб не заховати той емоційний вплив творів, які здійснюють художні тексти на дитину.
Велике значення для формування навички читання і створення позитивної мотивації навчальної діяльності мають і класики художньої літератури. Це твори в нашому підручнику представлені Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Василя Сухомлинського, Всеволода Нестайка та Остапа Вишні і інших. І одним із шляхів є використання у підручнику високохудожніх творів української класики. Але поряд з класиками у підручнику представлені і твори сучасних авторів. Це Сашко Дерманський і його казка, уривок з казки повісті «Казки дракона Омельки» і казкова повість її уривок Лесі Вороніної «Слон на ім'я Гудзик». Герої цих казок, вони дуже веселі, доброзичливі і На сторінках нашого підручника вони створюють таку позитивну, позитивний настрій. І не тільки емоційний, але й знайомлять школярів з різноманітними життєвими ситуаціями і вчать дітей використовувати свій життєвий досвід у цих ситуаціях. Також на сторінках нашого підручника ми знайомимо дітей з дитячими журналами минулих років. Це і «Малятко», і «Барвінок», і інші журнали, з якими буде пов'язана робота пошукова. Також представлені на сторінках підручника і сучасні видання періодичні.
Як ми структурували наш підручник? Шановні колеги, ми намагалися йти таким шляхом, оскільки підручник структурований за розділами, за семестрами, то в кожному розділі ми вміщували твори, якщо це фольклорні твори, то це зрозуміло, це були давні часи, а якщо твори, які ми називаємо художні, літературні, то, як правило, автори цих творів жили і працювали приблизно в один і той самий час. Наприклад, у нас є окремий розділ, який знайомить дітей з життям однолітків. До цього розділу ми помістили такі твори, як оповідання «Історичний хлопець з обручкою», який знайомить з минулим нашої країни, з героїчним хлопчиком, який навіть не сказав своє ім'я, але врятував велику кількість людей. Також діти знайомляться з твором Михайла Коцюбинського «Козет» та Віктора Гюго та уривок з романа Тома Марка Твена «Пригоди Тома Сойера». Шановні колеги, ми вас запрошуємо до діалогу щодо змісту підручника, його структури, яким відбуватися і зараз, а також за електронну адресу, яка перед вашими очима.
І ми перейдемо до знайомства з запитань.
Запитання зараз. Шановні колеги, якщо, будь ласка, є запитання, будь ласка, надсилайте в електронному. Будемо відповідати і спілкуватися. Що вас цікавить?
Так, будь ласка, у, у разі, якщо у вас виникнуть запитання, то пишіть їх у чат. Обов'язково ми дамо відповідь на запитання. Якщо це запитання технічного характеру, то я дам відповідь. Якщо це запитання з приводу підручника, то шановні автори нададуть відповіді у кінці вебінару.
А зараз так, так, ми переходимо до нового підручника. Шановні колеги, ну а зараз ми через хвилинку будемо знайомитися з іншим підручником «Літературне читання для шкіл з російською мовою навчання». Так, підручник для шкіл з російською мовою навчання. Літературне читання, четвертий клас. Також, як і інші автори, знову таки, оригінал макет підручника брав конкурс, участь в конкурсі, який проводило Міністерство освіти, науки та України. Сьогодні ми хочемо також познайомитися з його структурою та особливостями змісту. Підручник реалізує вимоги.
Вимоги державного стандарту початкової загальної освіти та чинної програми з літературного читання. І в структуру нашого підручника входить така ж система умовних позначок, яка веде дітей, і функція цих умовних позначок у кожного своя. Мудра дівчинка, вона подає різні відомості і є літературознавчою пропедевтикою і знайомить дітей з літературними поняттями. Лесик, добрий Лесик, це герой казки народної, яка вам дуже знайома, напевно, вона, він знайомить з думками і його функція розмірковування. Лисичка дає хитрі запитання, вони прості і хитрі в кінці різних творів. Ластівка, вона асоціюється з трудівницею, і тому завдання у неї завжди творчі.
Шановні колеги, окрім того, в нашому підручнику ще було закладено ідеї можливості для роботи у парах і також у невеличких групах. Хоча ми вважаємо, що кваліфікований вчитель безумовно може організувати парну роботу з приводу розгляду будь-якого питання або завдання. Яка є особливість нашого підручника? Ну, перш за все, ми також намагалися наситити його високохудожніми творами сучасної та класичної художньої літератури. Можна сказати, що наш підручник є схожим на гарну хрестоматію. Ми, коли працювали над цим підручником, безумовно думали про дітей. Треба дітей навчити читати. Для того, щоб навчити читати, дуже важливо, щоб було багато і що саме читати. Тому, знову таки, в нашому підручнику ну, більшість сторінок, більшість обсягу на кожній сторінці – це тексти, фольклорні або художні, а після текстів йдуть два-чотири запитання різного рівня складності. Ці запитання призначені самі, саме для учнів.
а не є ну, всіма можливими запитаннями, які можна поставити дітям за змістом тільки що прочитаного твору. Вважаємо, що кожен вчитель цього навчався, коли здобував педагогічну освіту, і іноді, коли ну, бачиш сторінку перевантажену кількістю запитань, то ну, здається, що це може гальмувати або знизити цікавість до саме художнього твору, налякати дітей, тому в нашому підручнику ну, немає такої великої кількості запитань. Знову таки, літературне читання, літературний розвиток дітей четвертого класу, як і третього, і другого, передбачає не тільки просто читання та аналіз художніх творів, а обов'язково мають бути передбачені в підручнику, тобто має бути інформація, той матеріал, який допоможе вчителю організувати, а учням підготуватися до різних типів уроку літературного читання. Тому в нашому підручнику закладено ідеї для проведення конкурсу читців, і це не просто оголошення, що буде проведено конкурс читців, а кожного разу учням пропонується або алгоритм, або порада, або пам'ятка, як підготуватися, як об'єднатися в команди, в групи, щоб можна було, було б до цього конкурсу ну, гарно підготуватися. Також знову є урок ка ве ка та й уроки, на яких діти можуть розвивати свої творчі здібності.
Літературознавча пропедевтика в підручнику відбувається з опорою на попередньо вивчений матеріал і на читання з російською мовою. Якщо ми бачимо на цій сторінці, яка представлена на екрані, що літературознавча пропедевтика відбувається за допомогою мудрої дівчинки, яка в доступній формі поясняє дітям те або інше літературне поняття. Особливістю підручника ще є такі, такий розділ, як «Тренуйся читати швидко і правильно». І цей розділ надає учню можливості удосконалювати техніку читання. Це і темп читання, це і правильність, це і спосіб читання, що немаловажно для формування навички читання.
Шановні колеги, у підручнику також для того, щоб навчити дітей розуміти своєрідність, образність літературних творів, знову-таки використовується функція персонажа лексика, який або оцінює використані засоби художньої виразності, або розмірковує з приводу вчинків героїв, або висловлює сумнів. Тобто це буде безумовно спонукати дітей до діалогу. Ну і саме такий персонаж, ми вважаємо, він забезпечує діалогічність підручника, коли відбувається постійна розмова, постійна бесіда дитини, який працює за цим підручником, та от такого персонажа, як Лесик, ну, окрім товаришів по класу та вчителя, безумовно. Шановні колеги, для того, щоб у дітей формувалася позитивна мотивація, існує декілька прийомів, різноманітні підходи, але ми вважаємо, що художнє слово, що образне слово художнього твору, який можна вважати класиком художньої літератури, це ну, на такий найправильніший шлях до формування позитивної мотивації. Тому для формування позитивної мотивації та її підтримки в підручнику вміщено літературні твори Пенка, Івана Франка, Лесі Українки, Наталії Забіли, Анатолія Костецького, Ліни Костенка, Всеволода Нестайка та інших. Шановні колеги, ще ми хочемо сказати, що саме учні четвертих класів, вони вже більш самостійними. І тому у підручнику для того, щоб знову-таки і підтримувати і позитивну мотивацію, для того, щоб у дітей формувати вміння самостійно вчитися, є запропоновані наприкінці кожного розділу це запитання для самоконтролю, а також пропонується здійснювати саме перевірку у режимі онлайн. Посилання на це є на сторінках підручника. Учням пропонується запитання в тестовій формі різного виду, і діти самостійно можуть відповідати і згадувати прочитані твори, їх зміст.
Ну і наряду з сучасними, наряду з класиками української літератури у підручнику представлені і сучасні українські автори, і їх казки. Це казки Лесі Вороніної і Сашка Дерманського, казки Дракона Омельки і Слон на ім'я Гудзик, які пронизані позитивом, веселими подіями і саме добрі.
Також, шановні колеги, ці твори, вони навчають дітей бути добрими, думати про інших і надають зразки творчості, як це робив чудовий дракон Омелька, вигадуючи казки, а його ніхто поки, ну, деякий час не хотів слухати, поки він не знайшов того маленького зайчиська, яке не сховалося, а вийшло слухати казки, і після нього до дракона Омелька вийшли інші тварини, які також закохалися в чудову казку.
Можна сказати, що підручник містить добрі життєстверджувальні твори письменників та поетів, які дійсно є добрими, які є веселими. Деякі твори, навпаки, в них велика моральність, вони спонукають дітей замислюватися над вчинками. Також чимало, а може й велике значення, скоріше, мають ілюстрації, чудові ілюстрації, які зробили художники для нашого підручника. Вони дуже вдало, вміло, правильно передають емоції, характер тих персонажів, які, про які йдеться в художніх творах.
Напевно, тому що чому повинні ми навчити вчителі і що ми повинні сформувати на уроках літературного читання, це емоційний світ дитини, його емоційне сприйняття того або іншого твору. І, напевно, завдяки цьому і готується вдумливий небайдужий читач, який орієнтується в світі літератури, і сучасної літератури, і класики.
Шановні колеги, у підручнику, окрім фольклорних та художніх творів, також представлено твори науково-художньої літератури. Ну, зокрема, використання цих творів має велике значення не тільки для формування навички читання, для літературного розвитку, а шляхом введення цих творів, шляхом ознайомлення дитини з цими творами відбувається сприяння екологічному вихованню, а також зв'язок з природознавством. Шановні колеги, на сторінках підручника є такі окремі сторінки, які, ну, можна назвати поетична мозаїка, а можна сказати, що це сторінки милування художнім словом. Ці сторінки, їх небагато, вони відповідають певні пори, порі року. Тобто є сторінки, які присвячені осіннім дням, осінньому настрою, зимовому настрою та весняному та літу. Ну, наприклад, осіння сторінка, дві сторінки, вони називаються «Тиха осінь ходить гаєм». Як правило, на цих саме сторінках вміщено невеличкі твори. Як правило, це поезія, вірші українських авторів, які є дуже образними, які допоможуть дитину зрозуміти образність мови, зрозуміти настрій, стан емоційний письменника, який у своєму вірші висловив те, що бачив, що відчував. Для того, щоб діти змогли зробити такий серйозний, глибокий аналіз, ми знову-таки використовуємо функцію хлопчика Лесика, який, ну, починає розмірковувати, яке, який висловлює своє ставлення до цього твору. Можна сказати, що ми намагалися тут вміщувати твори, які не є дуже великими за обсягом. Це може бути чотири, шість та й більше, безумовно, рядочків, але вони дуже образні і в них закладено ну, велику філософію життя кожного письменника.
Всі твори авторів, які представлені, представлені у підручнику, вони пронизані, пронизані національно-патріотичним таким характером, любов'ю до України, до мелодійної співучої української мови, до тих мудрих і добрих людей, вчинки яких описані у творах і сучасних і авторів, сучасних авторів і класиків української літератури.
Наприкінці кожного розділу містяться стислі підсумкові завдання та запитання. Знову таки, тут запитання і теоретичної спрямованості, також практичної, практичного характеру. Далі, якщо дитина є бажання, вона може самостійно відповісти на тестові запитання шляхом роботи в онлайн-режимі.
І велика увага на сторінках підручника приділяється роботи, роботі з новою інформацією, тобто це тлумачний словник і біографічні відомості про письменників, які викликають пізнавальний інтерес і залучають учнів до вивчення художніх творів шляхом знайомства з біографією письменників та письменників, прозаїків та поетів.
Зрозуміло, що тут стисла інформація, деякі цікаві факти біографії письменників. Це є першим кроком до можливої творчої пошукової діяльності, яку можна оформити у вигляді творчих проєктів, літературних проєктів. Шановні колеги, запрошуємо вас до діалогу з питань змісту нашого підручника. Це можна здійснити і зараз сьогодні, а також шляхом надсилання запитань або спілкування за ресурсом, який ви зараз бачите перед своїми очима. Дякуємо за увагу.
Дякуємо.